Пуделі – широко поширені собаки, і, напевно, кожному із нас доводилося бачити їх хоча б раз у житті. Ці розумні, рухливі, грайливі та віддані створіння були виведені сотні років тому, і вони залишаються улюбленцями для безлічі людей і донині. За дивними і незвичайними стрижками доглянутих пуделів ховаються незвичайний розум і вражаюча витривалість. Пуделів вважають другими за інтелектом собаками у світі. Пальму першості у цій номінації тримають бордер-коллі. У армії французького імператора Наполеона у кожного офіцера був пудель. Будучи пораненим, офіцер випускав собаку з ранця на спині, де він перебував, щоб той гучно гавкав та привернув увагу польових лікарів. Знаменитий композитор Ріхард Вагнер брав на репетиції оркестру свого пуделя. Почувши фальшиву ноту або дисгармонію в музиці, пудель починав гавкати. Пуделів споконвіків використовували та й зараз використовують як мисливських собак. Особливо полювання з пуделями популярне в США і Канаді. В часи ес ер ес ер великі пуделі належали до службових собак. Вони використовували з митниками і рятувальниками, оскільки ці собаки мають вражаюче чуття. Пуделі погано засвоюють жирну їжу через слабку печінку, властиву цій породі. Достеменно невідомо, де були виведені пуделі. Деякі, як їхню батьківщину, вказують на Францію, а деякі – на Німеччину. Найвідоміший пудель Артемон – один із персонажів казки про Буратіно. Стрижка пуделя не просто оригінальний писк моди, вона має певну мету. Раніше, коли псів використовували для полювання, їм доводилось заходити в крижану воду, і тому їм так був необхідний належний захист. Але занадто густа мокра шерсть тільки заважала псам працювати, тому їх господарі залишали шерсть тільки на тих місцях, які найбільше страждали від холоду. Пудель – це чудовий вибір для людей-алергіків. Представники цієї породи мають м'яку пухнасту шерсть, яка практично не линяє і не видає характерного собачого запаху. Оскільки у цих собак шерсть росте постійно, періодично її необхідно підстригати. Король рок-н-ролу Елвіс Преслі просто обожнював цю породу собак. У нього у самого жили кілька пуделів, і своїм дамам серця він теж часто підносив цих вихованців у подарунок. Пудель дуже любить поспати, йому обов'язково необхідний довгий тринадцятигодинний сон, інакше він буде відчувати себе втомленим, сумним і у нього буде поганий настрій.